Всім доброго дня нашим підписникам. Знову на зв'язку мініагросуно. Запрошуємо вас до нас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже великий асортимент тракторів та дуже багато навісних агреатів даних. Є пропозиції для вас на деякі марки тракторів по дуже вигідній ціні. Завітайте до нас за більш детальнішою інформацією. Завжди будемо раді вас бачити у себе на майданчику. Покажемо, розкажемо. Є можливість протестувати прямо на майданчику, поїздите, попробуйте, який вам підійде. Наш асортимент тракторів не залишив вас без уваги. Ми думаємо, що з таким вибіром тракторів, як у нас, ви без трактора не залишитесь. А також є можливість прокредитуватися в деяких банках. Більш детальну інформацію надамо у нас на майданчику. Ми впевнені на 100%, що ви залишитесь задоволені. Ми знаходимося за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного, мирного та тихого дня!